Україна, на перший погляд, може здатися, що це просто країна, в якій ми проживаємо. Але ніхто навіть подумати не зміг, на що здатен наш народ заради справедливості, свободи та незалежності. Спокон віків нам доводилося долати ворога на шляху до тихого, мирного неба. Навіть саме сьогодні ми змушені відстоювати право на своє життя та свою країну. Тому хочемо подякувати нашим захисникам, Збройним силам України та добровольчим формуванням.
Дякуємо вам за те, що, ризикуючи своїм життям, ви рятуєте наше. За вашу витривалість та наснагу. За те, що ми можемо бачити рідних кожного ранку. Лише завдяки вам ми розуміємо, що добро завжди перемагає зло. Лише завдяки вам наше небо мирне та спокійне. Низький уклін вам за те, що ви робите все можливе та неможливе.
Хотілося б подякувати нашим захисникам за те, що я можу вільно навчатися у воєнний час і не боятися за своє життя. Хотілося б побажати вам всього самого найкращого, повернутися додому чим швидше, живим і неушкодженим.
Я дякую нашим захисникам, що я можу спокійно спати і жити звичайним життям.
Хотілося б привітати наших солдатів з Днем захисників. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ваші сім'ї жили в багатстві та радості. І щоб наша Україна завжди була вільною та незалежною.
Я хочу привітати наших воїнів з Днем захисника України, бажати їм щастя, здоров'я, щоб вони скоріше повернулися додому з перемогою.
Вітаю наших воїнів з Днем захисників України. Дякую вам за те, що ви нас захищаєте, оберігаєте, даєте мирне небо та мирну землю.
Дорогі захисники України, бажаю вам, щоб у вас на фронті все було дуже добре, щоб ви вернулися до своїх жінок і дітей, дітей, щоб у вас було що їсти і ви були тепло одягнуті. Слава Україні!
Я бажаю захисникам, щоб вони були щасливі, прийшли додому сильні, щоб їх любила вся їхня сім'я, щоб у них все було.
Слава Україні!